Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, чуємо Євангелія, яке дуже-дуже добре нам знайоме, бо мова йде про це чудо розмноження хлібів, про яке всі євангелисти говорять і яке ми дуже часто читаємо протягом нашого літургійного року. Воно дуже е, часто звучить у наших вухах і тому дуже добре нам знайоме. Але це також Євангелія, яке є дійсно джерелом е, такої е, Божої для нас мудрості, і Євангелія, яке вчить нас однієї дуже важливої правди, особливо, е, особливо нас, я би сказав так, священників. Бо коли ми вчитаємося в це Євангеліє уважно, то ми, власне, зрозуміємо, про що йде мова. Так, ми знаємо, що перед тим, як звершити це чудо розмноження хлібів, народ, будучи свідками великих чудес, які Христос довершував, так уже ходив за Спасителем великим натовпом. Велика частина з цих людей йшли чому? Бо вони хотіли бачити чуда. То дуже є притаманне для людини. Так, якщо ми чуємо, що десь щось надприродне, воно будоражить, воно викликає зацікавленість, і людина хоче так, це чудо досвідчити. Але також багато людей е, йшло за Спасителем з надією, що їхні особисті труднощі, так, їхні особисті хрести, особисті проблеми також будуть вирішені. Так? Тому що кожен несе в собі щось, так? Чи якусь хворобу, чи якусь невирішену ситуацію, чи якесь, якесь відчуття деколи навіть тупика, ніби немає якихось таких проблем видимих, таких проблем об'єктивних, але є відчуття втрати сенсу. Так? І не всі проблеми назовні видно. Багато проблем є настільки затаєних, що людина навіть сама собі боїться в них признатися, а не то, що хтось ззовні їх здатний побачити. Тому за Христом народ іде, тому що так, одні, одних е, е, провокує на це цікавість, а інших різні особисті потреби. Можемо сказати, що на цей момент Христос уже є дійсно людиною, яка, яка притягає натовпи так, до себе. І цей момент, коли учні просять Спасителя вже відпустити людей, Це є, власне, момент, коли цей народ просто за ним ходить. Але очевидно, що весь час ходити не можна. Тобто людині потрібен що? Потрібен спочинок, потрібно насититися, потрібно затамувати спрагу, потрібно відпочити. Це не може бути в такий спосіб, що людина просто, просто ходить. Я пригадую, коли ми організовували одну з перших паломництв по святих місцях, автобусні колись то були паломництва. І одна жінка дуже зацікавилася тою пропозицією, вже старша, поважна. Каже, я дуже хочу, але ви мені поясніть, як то виглядає, ми просто будемо їхати. Кажу, ми не можемо просто їхати, бо нам треба відпочивати. А, ну то добре, вона тоді за, за, захопилася. Вона думала, що то просто ми сядемо і будемо просто весь час десь їхати. Не може бути. Людина має потреби, потреби звичайні, так, побутові. Народ йде за якийсь час. Ми можемо припустити, що ці люди йдуть, можливо, кілька днів за Спасителем. Так? І тут учні, дивлячись вже на цей втомлений народ, кажуть Спасителеві, відпусти їх, хай йдуть по хуторах і селах, знайдуть собі притулок і поживу. Тому що вже, очевидно, цей народ виснажений, він вже не здатний йти далі. Учні бачать стан і кажуть, відпусти, хай йдуть по поживу і хай йдуть по відпочинок. І тут поведінка Спасителя для них цілковито не прогнозована. Замість того, щоб сказати учням, так, дійсно, хай вони йдуть, Христос звертається до учнів. Дайте ви їм їсти. Дайте ви їм їсти. І вони в тій своїй наївності, яку вони мають, кажуть, у нас тут тільки п'ять хлібів і дві риби. Хіба що підемо, вони вже починають роздумувати, купимо поживи для всього цього люду, не вірячи самим, що то можливо. Євангелисти зауважують навіть кількість людей. Лука каже, їх було п'ять тисяч чоловіків. Інші зауважують, крім жінок і дітей. Так? Словами дайте ви їм їсти. Христос ставить немовби наяв Наготу учнів, нездатність це прохання задовільнити. Але якби ці учні були самі по собі, якби вони були пророками, апостолами у своєму імені, цей момент це був би момент істини. Вони би могли говорити що завгодно. Але в цей момент, коли ти мусиш їх нагодувати, а в тебе ні звідки, це означає, що ти слабкий, в тебе нема можливості. І якби учні були цими учнями, які роблять те, що роблять в своєму імені, то так би воно й було. Але ж вони пішли не з власною ідеєю між народ. Вони пішли за Спасителем. Христос є, сьогодні би ми сказали, тим тилом за ними. Він дає їм легітимність, Він дає їм силу. Так, ви не можете нагодувати. У вас нема здатності нагодувати цей народ. Я це можу зробити. Я це можу зробити. Про що сьогодні, дорогі мої, висновок сьогоднішнього Євангелія? Ми не є тут в своєму імені. Ми слабкі. Нам дати нічого. Нам дати нічого. Але той, хто за нами, Спаситель, Він цей хліб помножує. Він є тим, який є джерелом сили. Він є тим, який здатний розкрити людське серце, який здатний поворухнути людським сумлінням, який здатний сокрушити до глибини. І доти, доки ми всі усвідомлюємо собі цю істину, що не в нас справа, а в Бозі, доти ми лишаємося сильними, доти ми залишаємося вірогідними і автентичними. Як тільки починаємо в своєму імені, тоді це все перетворює на людське, на рукотворне. Все це тоді перетворює на що? На ідола. На ідола. Так? Це є, дорогі мої, той момент, який сьогодні постає перед нашим обличчям. Христос добре знає здатність, на що ці учні здатні, але Він це хоче продемонструвати.
Хоче показати це. Так, у вас тільки п'ять хлібин і дві рибини. Ви можете щось купити. Ви можете ще якусь часточку нагодувати і все. Але за вами стою я, який робить із цих п'ять хлібів стільки, що нагодовує цих п'ять тисяч чоловіків, і ще збирають дванадцять кошів. Дивіться, як євангелисти цю ситуацію деталізують з цифрами. Так? Бо цим показується безмежність Божої сили. Перед Божою силою немає перешкод. Ця Божа сила, так, вона є без меж. Тому, дорогі мої, це чудо розмноження хлібів – це пригадка всім нам, найперше нам, священникам, богопосвяченим особам. Ми нічого не варті, якщо за нами немає Бога. Якщо немає цього усвідомлення, що ти це робиш, служиш Божою силою, силою церкви, своєму імені така сама звичайна одиниця, як і будь-хто інший. Але коли за усвідомлення того, що за тобою є Бог, який се послуговує тобою, тоді ти стаєш послушним, тоді ти стаєш покірним і таким, яким маєш бути. Але мусить це постійно бути свідомість. Справа не в тобі, справа не в мені. Справа є в тому, хто стоїть за нашими плечима. Це, дорогі брати і сестри, так, про це завжди пам'ятаємо. Завжди. Тоді кожного разу з тих двох хлібин будемо збирати по дванадцять кошів. Кожного разу. Кожна ситуація буде доказом Божої присутності. Я знаю, що так багато між нами є людей, які так дійсно живо досвідчують цю Божу присутність. Живо досвідчують. Але навіть в труднощах, викликах залишаються вірними, залишаються людьми надії, не впадають в ті крайності, так, відчаю, озлобленості. Навіть тоді, коли по-людськи здається, що ресурсу нема. Ну нема ресурсу. Але коли є відкритість, розуміння важливості Бога, відкритість на нього, тоді, тоді все, навіть камінь, навіть камінь стає хлібом. Я думаю, що кожен із вас оглянувшись на минуле, пережите, так може це теж в якійсь мірі сьогодні підтвердити і досвідчити, що так, так, завдяки Божій силі, завдяки Божій присутності, так вдавалося, вдавалося з того дрібного, незначного робити щось велике. Слава Ісусу Христу!